Починаємо швидко зйомку. Деніс Френдлі, Hello Friendly. Вже сказав, хто я. І так, зараз у нас будуть сухарики зі сметаною. І так, я сказав був пару днів назад, що я не буду сухарики їсти, бо я чіпси ліпше, сухарики тверді, але просто це не я купував, це мама купила для зупи, але так як я вчора з, з роботи їхав, забув, та, реально забув на сьогодні на ранок, бо у нас сьогодні на ранок публікація сім двадцять сім. Тому я встав рано, бо то, що ми зараз їдемо по справах у Івано-Франківськ, і так співпало, що встав раніше, і все супер, і зараз починаємо на мах їсти, бо то зараз вже треба виїхати. Тому, напевно, якщо там є якийсь коментар, я не дивився, якщо, якщо чесно, то я зачитаю, нема, то я не встигаю. Поїхали. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує, сьогодні він буде поєднувати. Сухарики пшенично-житні е, зі смаком сметана і зеленою, торгова марка Flint. Все, нема часу. З сметаною, таною, таною. Поїхали е, поєднувати. Та. Коротше, чекайте, коли ми цей відео знімали? Ранком вчорашнім, та? Той попередній, та, добре. Я навіть ніколи це не одіваю на відео, але просто в цьому ж одязі зразу їхати, знаєте, щоб не було ще час тратити на це, тому поїхали. Так. Не. Угу. Вісім балів. Бо солене. <laughs> Добавляємо сметану. То треба не вилку додати. Ми зараз мішаємо там. Щоб, знаєте. Що то так мало я дав? Давай ще раз. Так, я дав сметану. Як я це маю їсти? Мені не треба було вилку давати. Так, йди туди. Коротше, поки що хай буде так. Економія. Закриваємо, щоб не засирало чи. Бо я це ніколи не, не пробував, воно вже тверде і колить. Так, ось так і перемішуємо. Можна ще, знаєте, додати гірчиці. А ні, це гірчиця з майонезом. Це інакше. Коротше, просто смак сметани і зелені. У мене сьогодні прийшло в голову поєднувати сметану і зелень з самою ж сметаною. Ну, так от, зараз ви скажете, та дайте, дай сюди ще в цю сметану теж зелень. По-перше, зелень не люблю. Все. Ну. Дивіться, вже не таке тверде. Завдяки сметані. Ну і не солене.
Ну, блін. Розумієте, дивіться. Їж самі сухарики, капець, як то все колике, то тверде. Але є приправа. Тут м'яке, приправи ти не чуєш. Тому я можу поставити сім балів поки що. Хоча трохи чути, це не дуже. Тоді я так зроблю. Не змішувати зразу. Зачерпнув сметану, ну, отако. Все одно чути більше сметану. Ну, воно більше і корисніше зато на смак. Ну, але ми привикли, що має бути та іменно приправа. Ммм. Сметана блокує смак. Ммм, там, приправа. Добре. Насипаємо ще. Саме інакше, но твердіше. Так. Я поки що так розмішаю. Знаєте, не дуже багато, щоб ми трохи приправи тої відчули. Поїхали. Ммм. Ну, я можу десь сім поставити. Ось так виглядає. Кому цікаво.
Коротше, поки йому розкажу. Я вчора зняв це на YouTube Short. Коротше, я прийшов з роботи. М- відос загружувався. Але. О! От зараз вісім, бо соленість було чути. Я прийшов вчора з роботи. Ну, приїхали. Ми ж там щось по справах їхали, потім приїхали. Я такий. М- зразу біжу щось дознімлю. Там було ще пару хвилин. До кінця четвертої, думаю, щось можна і дозняти. Відос майже практично загрузився. Я це зняв на шорт. Я, коротше, почав м, шорт, розказую щось там. Нажав на паузу, бо не міг зібратися зразу з думками. Потім зібрався, продовжив. У мене так завжди щось говориш, блін, не знаю, що далі говорити. Нажимаєш на паузу, потім нагадуєш далі. І перша частина там до одинадцяти секунд збереглася, далі написало не вдалося. Ну, і мені не вдалося його не гупнути. Я гупнув до стіни, а там у нас у ванні таке кутове, гостра стіна там. Тут ще така дерев'яна, а там така гостра, я до тої гострої. Ну, бо треба було до чогось іншого, але ударив до гострої. І пішла маленька тріщинка, дуже-дуже мала, а тепер уже крапочка уже замітно появилась на екрані. Бо то, що там збоку, типа, була вм'ятина видно, та вм'ятина так ударила, що аж з другої сторони екрану пішло все-таки. І воно може ще більше розтектись. Ну нічого. Як я вам вчора казав, будеш на роботі, хм, зможеш телефон ремонтувати постійно. Ну, але дурна теж. Але просто, розумієте, якщо тобі багато платять, там вісім тисяч сім, то стане як і на ремонти, так і на ще щось, на якісь продукти там. Тому таке, ясно, що це дуже тупо, але ну, теж. Якось треба по-інакшому реагувати, ну, не можу. Таке. Ну таке. Може багато не розтечеться, бо розумієте, вчора було, вчора була маленька пляма. Сьогодні на ранок розтеклося. Бо ви знаєте, Якщо хоча б одна тріщина на екрані, в самому екрані, не на склі захисному чи на чомусь інше, то з тої тріщини потім така тече пляма. Я не знаю, бо то що так на екрані зроблено. Що появляється тріщина, вона якби стікає. Ну це то саме, що ми, наприклад, порізаємо палець, так, починає кров потім стікати через пару хвилин. Ну то саме це, ну тут довше, так. Ну тому і так понятно, що так. Бо получ... Ну то так якби якась е, чорна така пляма. Якби якийсь такий колір такий, від, знаєте, від гелевої ручки був такий синій, щось подібне. Ну. Тільки це чорний, ну не знаю. Поки що на маленька ця пляма, ну воно може розтектися більше. Коротше, давайте ще додамо. У нас ще ого пару хвилин. А то за десять виїхати ще десять хвилин, що. Ну давайте закинемо ще. О, самий, як ми завжди всі любили, самий такий, бачите, приправлений сухарик. Як ми то все любили, бачите, це самий приправлений, дивіться. Бачите, скільки приправи тут? До речі, мені вибув був недавно якраз відео, оці, що готують, що ми зробили такий самий сухарик, і там якраз ця зелень була. Ммм. Ой, яке воно солене. Воно ж не більше солене. Ой. Щось я цього більше не хочу. Так, даємо. Цей раз я хочу більше дати сметани. Блін, ліпше би це не їв, воно противне. Ви думаєте, воно дуже смачно, школьники. Знаєте, все-таки, коли були школьниками і купували всякі ці всякі чіпси, всяку цю дрянь, а тепер ті школьники, які виросли, стали диміти та й пити, і тут я розумію одне. Ліпше би ви <laughs> далі їли ці сухарики та й всякі ці чіпси, вони хоча б не такі, як ці ваші сигарети, та. Ну, кожному своє. Я, напевно... Ой. Ну, солене. Напевно, прийдеться все-таки вісім поставити, бо саме теж дофіга солене. А тут вже менше солене. Напевно, все-таки сметаною вісім. Напевно, найкраще, так, краще все-таки сметаною їсти. Але плюс не можу поставити, просто тоді вісім. Але це краще, ніж самі сухарики. Я думав, що той буде нічого. Я так з'їв, то мені башню дало голову. Таке солене капець противне.
Тут ще трохи, но я вже не гон. Ну, доїв це. Коротше, ще це доїдаю, та й все. Ну, не є смачно. Ну, типу, воно не доїдає. Ммм. Можемо записати з вами на наступне відео. Можна купити дійсно чіпси зі смаком. Є з сметаною чіпси, бо я знаю крабом, крабиці всякі є. Та вроді є сметана, там теж. Ммм, гриби і сметана, там я знаю. Можемо ще затестити чіпси. Я думаю, чіпси будуть краще. Бо ви знаєте, сухарики не дуже. Зараз хочеться капець як запити. Каву я вже випив. Нема. І є. Бо я знаю, що я не допивав, бо то зараз дуже хочеться. Ну не є таке, ну противно. Дивіться, на рахунок сьогоднішньої поїздки, якщо ми поїдемо у Івано-Франківськ і прогуляємося містом, я знімлю шорт, але я навіть можу і великий контент якийсь, ну, тобто горизонтальний великий відос зняти. Ну, великий відос це більше, великий відос це, це як до десяти минут. А, а я маю на увазі горизонтальний, великий, ну, блін. Шорти вертикальні, горизонтальний контент. Все, поясню. Горизонтальний зняти на відео. Бо я тоді, як ми їхали в театр, тоді на початку року, то я горизонтальний не знімав. Тепер можу зняти.
Фу. Блін, зараз тупо шість балів, дуже солене. Не треба було казати, після того так видно противно. Ні, просто воно вже реально солене стало. Коротше, спочатку хай буде вісім. Це вже шість балів. Дуже воно солене. Все, дружні, шановні. Коротше, висновок. Все-таки краще вже їсти сухарики сметаною, але все-таки сметану ліпше дати, як я на початку дав, багато. Щоб реально цієї соленості не було. Ми з вами зато порівняли, що краще, солене чи ліпше вже не солене. Получається, ліпше не солене, бо тільки що з'їв солене, так противно стало, що ну, хотілося б бліванути, знаєте. Тому ліпше сухарики сметаною найкраще. Значить, я ставлю, щоб доказати, що сметаною краще. Бо це реально соленість виходить ще гірше, ніж просто не було би тої соленості. Виходить, що ми поставимо, хай буде вісім з плюсом самою великою сметаною, але коли ти їш саме, противно. Значить, вісім з плюсом, хай буде. Будь по-вашому. Знаєте, давайте ще все-таки наостанок. У нас же тут ще лишилося. А, то вже не, взагалі небагато. Я хочу зараз теж ще наостанок дати дуже багато сметани, щоб ще раз порівняти, чи воно буде солене, чи ні. Домучити, так скажемо. Тут о, пару сухариків. Там. Я хочу перекрити цю соленість. Отако достатньо. Так. Ковтну кави, глоток кави, щоб це перебити цю потвор, потворний цей смак. Пише мені сьогодні е, якийсь такий недолугий. Е, як же надоїло, що в Україні якісь там, типа, чи відсталі, що один, типа, то грається. М, це, що він там написав? Він там на російському писав. Ну, зараз йому і скажемо, давайте. Коротше, він сказав м, якесь російське слово. Я то російське слово перевів. На українську мені вибило брязкальце. Я думав, брязкальце це якесь зеркало, може міні маленьке. От таке кругле, знаєте що? Дівчата дивляться. А вийшло, що це ігрушка, яка всередині має горошки, і воно то теліпає там, трясеться. Це дитяча іграшка. М- Якщо він до мене ще говорив, то в мене немає такої ігрушки. Він, напевно, когось іншого там видів. Ммм, от зараз краще, приправи взагалі не видно. Не чути, блін, придурок. Получається, оце краще, вісім з плюсом.
Хм. Скільки приправи лишилося? Ну, немало. Ммм, нагадав. Погремушка він мені написав по-російськи. А виходить, що на нашу чисту українську дзеркало буде люстерко. А я щось думав брязкальце, а це виходить, що це дитячка, дитяча ігрушка. Ммм. Ви зараз мене запитаєте, я скажу. Денис, ти вроді кожного місяця їдеш в Франківськ. Так, ми їхали кожного місяця. Ми у вересні були. Все, один раз кожного місяця ми їдемо. Ну, але того разу в кінці вересня не вийшло, в кінці серпня не виходило, бо в кінці серпня, вересня ми спішили до майстрів. Пам'ятаєте, я розказував ремонт. А у серпні мама тоді на роботу летіла, і ми не встигали в центр попасти. Може сьогодні як вийде, може щось буде, бо там щось може бути, якась тематика осіння, гарбузи, там всякі листя осінні, не знаю, подивимося. Добре, дружні, ми поїли, оціночка виходить з сметаною ліпше, ніж самі сухарики солені, противні, і ця приправа дуже противна. Та, якщо ще виходить у нас ще трошечки часу, ми можемо коментарі ваші зачитати. Такі справи. Поїхали, трошки зачитаємо, у нас ще тут є часу, так. Let's go. Так. Так. І того у нас вісімнадцять переглядів, вісім лайків і одинадцять коментарів. Це за вчора. І тут ще є пару годин назад. три, чотири. три години і чотири. Ви що, навіть уночі не спите? Це капець. М. До речі, перший раз, що ви мене у півночі коментуєте. Ну, окей, якщо вам не спиться. Ну, є таким людям, що не спиться. Окей, вас розумів. Nautical Cove. Круто, скоро вийде вже друге відео, де ти будеш вирізати гарбуз. Там. Завтра ні. Давайте двадцять дев'яте, так як я казав. Джонні Джокер двадцять двадцять. Молодець, що слушаєш е, своїх підписчиків і сравнюєш продукти. М, дякую, будемо час від часу ще, але то ці всі дні вчора поєднання, сьогодні також поєднання. Я думаю, що ми щось в Франківську якісь солодощі куплю, бо ви мені завжди пишете, пишете, давай шаурму з Франківська, давай то, то, сьо з Франківська. Щось буде сьогодні в Франківську, я то візьму на завтра. То вже завтра реакція. Деніел Паркер, отличное сравнение, тепер давай сіні-міні з клубничним вареньем. Е, до речі, я вчора той десерт все-таки вирішив на YouTube шорт познімати. Я один шорт на свій канал головний, а на другий потім все решта зняв, поїв. Бо я вирішив там попробувати, типа, як я їм зняти, чи там залетить, чи, чи там тільки музика залітає. Бо там тільки музика останнім часом залітає. Я вирішив пару відео просто поїсти, як на основне відео. Як на основний канал, бо якщо на основному це залітає, то я думав, що і на другому каналі залітає. Тому хочете там, типу, що я можу зробити, посилання якісь там лишити там на ті відоси, які залетить з другого каналу. Якщо вийде, то я просто залишу Там під відео вчорашнім, ви собі там уже подивитеся чи не подивитесь. Не знаю, подивимося. Ну, під цим відео залишу Сіні Міні ці ссылку на, з другого каналу. Або ви просто введіть TheDenisFriendly, виб'є мій другий канал чотири ка підписників. Туди заходите і є то, в принципі, відео. Nautical Cove. Дякую, що ти зняв те, що я просив. Класне поєднання вийшло. Дякую, от, це Nautical Cove. Тебе закріплюю. Тебе зараз закріпимо після цього відео. Кирафел, цей десерт набагато краще за той, що ти тоді їв. Ти мав на увазі шоколадний, напиши. Кирафел, мені здається, ти точно вже їв на відео цей десерт. Та, абрикос ми... Цей смак абрикосу ми їли. Персик, персик того року, здається, та. Дальше. Фінву, я теж не розумію, чому так закривають ці десерти. Закривають. Ну, щоб ми мучились і важко відкривали їх. Мартіала Кастілузето, чому ти не пам'ятаєш морозиво з цими пластівцями? Та вже подивився після відео. Ну, бо, як знаєте, ти куча-куча відосів знімаєш, ти вже не пам'ятаєш. Тісмей. Тож вони спеціально так закривають, щоб десерт не зіпсувався. Це вже я тобі писав, е, а ти далі не розумієш. Ну, то забув, тепер нагадав. Я поняв, щоб повітря не виходило. Нікола Алмеїда. Я вже не розумію, навіщо ці реакції, якщо ти навіть не пам'ятаєш, що ти три дні назад знімав. Ну, але зайшов на канал, ти й згадав. Що за коментарі безглуздий? Зайшов, ти й згадав. А так то не пам'ятаю. З вами був Денис Френі, всім гарного дня. Я всі зачитав, та більше нема коментарів. Коротше, всім гарного дня. Ми з вами виїхаємо за Франківську, вийде щось заллю. Е, в скорому часі десь ті відоси вийдуть. Ну, шорти точно сьогодні може вийти з Франківська, а ті, якщо я знімлю якесь таке, ну, типа, горизонтальний контент, то десь на днях, коротше, з Франківська. Не знаю, і попробую щось такого прикольного для вас взяти на відео завтра, так. Бо сьогодні ми вже з'їли. Всім пока. Бувайте, дружні, гарного дня. Йоу.